Життя перемагає війну, бо і під масованими обстрілами, і постійними звуками сирен народжуються діти. Як в таких умовах працюють акушери, як почуваються породіллі і кого зараз народжується більше – хлопчиків чи дівчат? Ельвіна Сейтбулаєва побувала в одному зі столичних пологових і зараз розкаже.
Тетяна ніжно бере донечку на руки, обіймає. Це її перша і така омріяна дитина Мирослава.
Це чоловік, йому прийшло відразу, як він дізнався, що дівчинка Мирослава, він сказав, буде.
От тільки на руки свою Мирославу тато поки взяти не може, бо вже як рік воює. Захищає і свою родину, і нас з вами. Про народження донечки дізнався на фронті.
Він щасливий, але він хоче додому. <laughs> Але додому, скоріше за все, він не приїде. Ми зняли відео, як Мирославу важили, там міряли і відправили йому, і він вже дізнався, що вона народилася.
Та й народження маленької Мирослави було спокійним. А Юлія за кілька годин до пологів перебувала в укритті, бо росіяни знову почали атакувати столицю. Медики, як могли, заспокоювали породіль і відволікали розмовами. Народила Юлія вже після сирени. Хлопчика назвали на честь чоловіка Юрієм.
Хоче їсти завжди, <laughs> просить їсти.
Багато спить.
Любить поспати, іноді любить покричати, ну, як дітки.
У родині Онопрієнків були спільні пологи. Чоловік постійно був поряд.
Допомагаю їй, приношу чай, <laughs> якщо щось треба з малюком. Бо після пологів дружина трішки погано себе почувала, тому доводилось мені бути з малюком. Я навпаки за, там, міняв підгузки.
Обстріли та сирени не впливають на роботу медиків, кажуть у лікарні. Кожен місяць тут на світ з'являються більш ніж 200 немовлят.
Березень було на 3 хлопчика більше, ніж дівчинок. Ежемісячно в пологовому народжується понад 200 і більше діточок, іноді в один місяць хлопчиків більше, на другий місяць вже дівчинок більше. І так 50 на 50 так і виходить.
Народжувати під час війни – це подвиг, кажуть лікарі.
Зараз тенденція йде до збільшення. Якщо до війни в нас стояло, там, до прикладу, 860 вагітних на обліку, на сьогоднішній день поза 700. Зараз більше є переселенців з окупованих територій, які народжують в нас, і також повертаються наші жінки з-за кордону, які стають на облік.
Попри страх через вибухи та тривоги, жінки продовжують дарувати нове життя під час війни, а значить, життя перемагає. Ельвіна Сейтбулаєва, Макс Лопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.